Усіх вітаю на моєму каналі. Це магазин Sinsay Львів. Магазинчик не є великий, але ідемо оглянемо, що цікавенького тут на полицях. Курточка 749, защіпається на кнопки. Лофери, чорний колір, екошкіра 719. Кросівки за 719. Спідничка плісе, довжина максі, пояс на резинці, ціна 549, знизу є підкладка. І такого плану також 549. Склад тканини 100% поліестер. Футболка бавовна 219. 100% котон. По 169 укорочені топи в різних відтінках. Такий яскраво насичено червоний, темно-синій, молочний, блакитний. Білесенька сорочка 100% віскоза в тоненьку чорну полосу 279. Рожевий рюкзак 169, одне велике відділення та одне менше. Такого плану 549. І є ще у чорному кольорі. Футболка теніска 279, приємний матеріал та колір. Склад тканини 68% поліестер, 27% котон. Спіднички пояс на резинці під джинс 549. Тепленьке худі рожевого кольору, має кишеньки та капюшон 329. І в такому кольорі також 329. Є ще таке двоколірне 499, також утеплене. Жіноча білизна в асортименті, є багато чого на знижках. Ось такий яскравий верх 279, боді 169.
Бюстгальтер з чашечками на поролоні, ціна 99. Трусики жіночі 219, 3 пари. Маленька бежева сумочка має декілька відділень, містка, гарний довгий ремінець, ціна 399. Жилет 749 подовжений, з капюшоном у двох відтінках. Біленька футболка, звичайна, матеріал рубчик 169. Дуже класна жилетка 749, надзвичайно легенька, м'якенька і доступна ціна. Жилетка дійсно дуже класна, м'якенька, мені захотілося її одразу приміряти. На мені розмір М. До речі, костюм на мені також Sinsay. Замовляла на сайті, обійшовся мені приблизно 400 гривень разом. Це була ціна акційна. Жилетка класно защіпається, ще можна так під шию аж защепити високо, щоб нічого не дуло у погану погоду. Далі ось такий тренч молочного кольору. Гарно сидить в розмірі S. І рукави гарної довжини, не є короткуваті, гудзики, пояс, все як треба. Можна носити і ось так, і розщіплено. Класний тренч. Знизу є підкладка, ціна 1049. Ще мені сподобалась ось така курточка, оверсайз іде, хоча в розмірі S. Вона така вільного крою, має дві кишені, защіпається на кнопки, рукавчики також на кнопках, знизу підкладка. На мені розмір S 749 гривень. Цікаво почути вашу думку, пишіть у коментарях, який вам найбільше сподобався. 500 гривень кофта в сірому кольорі утеплена на флісі. Спідничка ось така, гудзик уже загубився, я не побачила і також ціни не знайшла. Ще одна шкільна спідничка 399.
Відкрийте для себе наш додаток Sinsay та програму лояльності Sinsay Club. Отримуйте
Курточка косуха уже не один сезон актуальна, ціна 719. Жилетка сірого кольору, знизу підкладка, ціна 500 гривень. І спідничка до комплекту. Ціна її також 500 гривень. Спідничка має збоку змійку. Футболка з такими гарними рукавчиками, ціна 400 гривень. М'якесенька, склад тканини 60% котон. Кофта на довгий рукав 329 у теплих осінніх відтінках. Ще мені сподобались ось ці футболочки по 279 гривень. Є полосочка зелена та чорна. Склад тканини віскоза 70%.